Збій у матриці від лондонської біржі до японського МакДональдзу. У всіх сині екрани. У п'ятницю майже увесь світ відчув на собі наслідки збою у програмному забезпеченні Microsoft. Таку собі репетицію технологічного апокаліпсису спричинило невдале оновлення антивірусу, яке заблокувало мільйони комп'ютерів і паралізувало роботу аеропортів, супермаркетів, банків, медіа і інших компаній, зокрема й українських. Як ремонтували технічну несправність та чи можна уникнути такого в майбутньому? Дивіться про це далі.
That screen is not normal.
Екран незвичайний. Наші рейси не летять, нам довелося міняти літак.
All flights grounded. We had to deplane.
Весело тут.
Fun time.
Сині екрани смерті – так називають повідомлення системи Microsoft про серйозний збій у роботі комп'ютера, завдали стресу авіаперевізникам і пасажирам по всьому світові.
Вони сказали, що у Трансавіа стався збій на глобальному рівні. Ми не можемо вилетіти, тому що немає інформації. Нам сказали, що доведеться дочекатися електронного листа, щоб дізнатися, чи зможемо летіти сьогодні.
Глобальний збій у комп'ютерах, що працюють на операційній системі Windows, зачепив всі залюднені континенти. Найбільше постраждали аеропорти. Через хаос і скасовані рейси застрягли мільйони пасажирів. А ще супермаркети, лікарні і банки, митниці. З проблемами стикнулися і у французькому Диснейленді, і на лондонській біржі. Зачепила кіберпошесть і українські компанії, зокрема Нову пошту, Сенсбанк та мобільного оператора «Водафон». Однак за кілька годин ситуацію вдалося стабілізувати.
Сьогодні вранці протягом години спостерігали складнощі в отриманні послуг у частини абонентів Vodafone в усіх регіонах України. Причиною став збій в роботі глобальних інформаційних систем, який вплинув на інфраструктуру багатьох компаній світу.
Що ж це було? Невже хакерам вдалося атакувати стільки систем одночасно? З'ясувалося навпаки. Мільйони комп'ютерів по всьому світові в одну мить поклало невдале оновлення корпоративного антивірусу.
This specific outage <clears throat> has been caused by a software platform called CrowdStrike, which is an agent for the protection of computers against intrusions, malware, so what we usually call antivirus, just the version of antivirus that is installed in large enterprises.
Цей конкретний збій був спричинений програмною платформою під назвою CrowdStrike, яка є агентом для захисту комп'ютерів від вторгнень і зловмисного програмного забезпечення. Оновлення було випущено ввечері між 6 і 7 за італійським часом. Ті комп'ютери, які вже були ввімкнені, або ті комп'ютери, які завжди увімкнені, як от сервери, які отримали це оновлення, заблокувалися із синім екраном, а потім продовжуватимуть блокувати синій екран кожного разу, коли їх перезавантажуватимуть.
Since this software is used across different industries globally, it's one of the leading platforms on the market. The outages that we are
Компанія CrowdStrike швиденько опублікувала інструкцію з усунення збою, а її директор публічно вибачився.
Сьогодні не було ані кібератаки, ані інциденту безпеки. Наші клієнти залишаються повністю захищеними. Ми розуміємо всю серйозність ситуації та приносимо щирі вибачення за незручності та збої. Як зазначали раніше, проблему виявлено та її виправлення розгорнуто.
При цьому експерти певною мірою виправдовують програмістів CrowdStrike. Кажуть, щоб випереджати хакерів, їм доводиться ризикувати.
All competing on being as quickly as possible when it comes to deploying new security technologies, but that means they don't have the same opportunity to test the software.
Всі компанії з кібербезпеки змагаються за те, щоб якомога швидше запроваджувати нові технології. Але це означає, що вони подекуди не мають достатньо можливості перевірити програмне забезпечення.
And if they slow down, it would give better resilience, but it would also give more opportunity to the attackers.
Адже якщо вони сповільняться, це хоч і забезпечить кращу стійкість, але також дасть більше можливостей для зловмисників.
So there are some challenges that all the
Ну а урядовці по всьому світові тепер міркують, як вберегтися від такого у майбутньому.
Те, що ми бачимо, кажучи технічною мовою, є яскравим прикладом ризику третьої сторони. Ми повинні на це зважати, і що буде важливо в подальшому, переконатися, що ми краще керуємо такими кризами в майбутньому. Ми напряму обмінюємося інформацією з CrowdStrike і Microsoft, щоб якнайшвидше надати постраждалим достовірну інформацію, щоб ми могли швидко впоратися з кризою.
Tauschen uns mit CrowdStrike und mit Microsoft direkt aus, mit dem Ziel, schnellstmöglich gesicherte und gute Informationen für die Betroffenen zur Verfügung zu stellen, sodass wir die Krise auch entsprechend aktiv meistern können.
І, звісно, потім доведеться поговорити про якість CrowdStrike та Microsoft.
Und natürlich müssen wir im Nachgang dann auch darüber sprechen.
Роботу комп'ютерних систем у світі зрештою відновили. Однак експерти кажуть, ця стресова ситуація показала, наскільки вразливими можуть бути глобальні комп'ютерні системи, та похитнула довіру користувачів. Тим часом компанія-розробниця антивірусу за своє невдале оновлення вже поплатилася. Вартість її акцій за день упала на 20%. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.